Зроби глибокий вдих і повільний видих. Зосередься на своєму тілі. Відчуй, як ноги торкаються землі, як енергія землі підтримує тебе. Ти у безпеці, ти розслаблена. Відпусти всі думки, які заважають тобі відчути цей момент. Уяви, як із глибини землі піднімається тепла, м'яка хвиля енергії. Вона торкається твоїх ступнів, наповнює їх життєвою силою. Відчуй, як твої ноги стають легкими і сильними. Ця енергія поступово підіймається вище. Вона проходить через твої стегна. Твоє тіло починає оживати. Енергія наповнює твій живіт, центр твоєї творчості і чуттєвості. Відчуй, як ця енергія наповнює твоє серце. Вона розкриває його для радості, свободи і руху. Тепер хвиля доходить до твоєї шиї, обличчя, і ти почуваєшся цілісною, повною життя. Твоє тіло готове рухатися. Уяви, як у просторі навколо тебе звучить мелодія. Це мелодія твоєї душі. Вона починається ніжно, і ти починаєш рухатися разом із нею. Твої ноги легко переносять тебе вперед, назад, у сторони. Рухайся, як відчуваєш. Уяви, як твій танець наповнює тебе енергією. Кожен рух твоїх рук – це прояв твоєї свободи.
Твої стегна рухаються плавно і граційно, вивільняючи твою силу жіночності. Ти не танцюєш для когось, ти танцюєш для себе. Це твій простір, твоє тіло, твій момент. Тепер уяви, що кожен твій рух створює хвилі енергії, які поширюються навколо тебе. Вони запрошують світ побачити твою красу, твою пристрасть, твою силу. Уяви себе в просторі, який дарує тобі відчуття легкості та свободи. Може, це великий зал із високими вікнами, або природа, де тебе огортає вітер і сонце. Ти танцюєш, і світ навколо спостерігає за тобою. Всі захоплені твоєю енергією. Ти випромінюєш впевненість і чарівність. Кожен твій рух говорить: я вільна, я красива, я непереможна. Твій танець стає посланням світу. Ти відкрита для життя, ти приймаєш себе повністю. Цей момент твій. Уяви, що твій танець – це магічний ритуал, який розкриває твою справжню силу, і з кожним рухом твоє тіло наповнюється сяйвом. Коли ти рухаєшся, твої ноги залишають собою сліди золотого світла, а кожен жест рук створює іскри магії, які розчиняються в повітрі. У твоїх очах зірки, у твоєму серці безмежний океан, а твоя усмішка, мов сонячний промінь, зігріває всіх навколо. Твій танець змінює не тільки тебе, а й увесь світ. Він стає джерелом натхнення для всіх, хто бачить це сяйво. З кожним рухом ти наповнюєшся силою, впевненістю і гармонією. Ця сила завжди з тобою. Вона у твоєму серці, у кожному кроці, у кожному подиху.
Ти можеш звернутися до неї в будь-який момент. І тепер, повертаючись із цього чарівного танцю, пам'ятай, ти завжди можеш створити свою казку. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй свої ноги, які впевнено стоять на землі, свої руки, які готові творити, і своє серце, яке б'ється в ритмі твого життя.